Дивіться, як цікаво, ось читаю книгу «Буття» щодо Якова. Так ось Яків, він бачився із Богом, і явився йому Бог. І він там будував жертівники на тих місцях, де Бог йому являвся. Так ось, явився йому Бог, бачимо. 4. В оригіналі явилися йому боги. Повертаємося на перші сторінки буття. Перша глава створення людини. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, над птаством небесним. Тобто нашим, хто це за Бог такий, якого ім'я у множині? Я сподіваюся, що Якову, а потім і Мойсею, так, і до Якова Аврааму являвся, це був хто? Це Бог Елохім, це ім'я у множині. Воно, і це йдеться про Бога Отця, Бога Сина, який зійшов з неба на землю нам, Спаситель нам народився, і який явив нам Духа Святого. Ось Ісус Христос. Хто це? Це той самий Елохім. І тому-то там був Хома невіруючий, який і сказав потім, що коли побачив Ісуса із розіп'ятими руками, там були рани, «Го, Господь мій та Бог мій». Тобто Ісус Христос – це і є той самий Бог, який приходив до Мойсея, до Авраама, до Якова, так? Тому що ми бачимо, що це Елохім. Явилися йому боги.